Пам'ятники Келіну та Петру І біля музею Полтавської битви вкрили синьо-жовтими маскувальними сітками. Ініціатором такої ідеї став Департамент культури Полтавської міської ради, говорить телефоном його директорка Олена Ромас. Вона додає, спеціально закупили маскувальну сітку, щоб приховати ці об'єкти з публічного простору до ухвалення закону про деколонізацію.
В цьому процесі задіяні.
Підтверджує це і депутатка міської ради Юлія Горочаніна.
І ясно, і навіть якщо це Далі будемо слідкувати за тим, як швидко буде прийнятий закон про деколонізацію, який зобов'яже демонтувати пам'ятники ці і врегулює процедуру, як це має відбуватися, тому що зараз ця процедура достатньо складна.
Далі пояснює директорка музею Поле Полтавської битви Наталія Білан, на пам'ятники чекає тривала процедура підготовки до демонтажу пам'яток, які мають імперську символіку.
Проєктно-кошторисну документацію на перенесення, коли фахівці оцінюють. Це перш за все виготовлення облікової документації на ці пам'ятки, виготовлення науково-проєктної документації, наприклад, на перенесення, якщо вирішується таке питання. Просто висновки фахівців, наскільки це можливо зробити навіть. У мене там, наприклад, щодо деяких пам'ятників є сумніви, але це мають сказати фахівці. Так? Це має вирішувати громада міста теж.
А поки немає розробленої процедури, як відбуватиметься демонтаж, громадська організація «Нова Полтава» ініціює дискусію, що робити із пам'ятками. Її планують провести спеціально із Департаментом культури наступного тижня.
Якраз от ці всі питання з науковцями, архітекторами і краєзнавцями будемо обговорювати, щоб напрацювати шляхи, як бути в ситуації і які пам'ятники точно мають бути демонтовані, як той же Ватутін, Зигін, пам'ятники, які пов'язані з полем Полтавської битви, з самою Полтавською битвою. Це питання має вирішуватися в комплексі.
Нагадаємо, що перший пам'ятник на місці відпочинку Петра І у Полтаві накрили українським прапором у серпні. Це зробили волонтери місто Хабу. Це був перший об'єкт у місті, який накрили маскувальною сіткою.